Так, всім привіт. Е, Сьогодні маємо такий бій. У нас вийшло оновлення два нуль. І тут з'явились нові бойові завдання, да? Завдання три нуль. І тому катаємо на ЛТшки і виконуємо завдання. По сетапчику, сетапчик досі приємний, да? Одна ЛТ на команду, що в нас, що в них. Не їду в дефолт, світить воду, тому що ну, Т дев'яносто два, скоріш за все, я не присвічу і можу засвітитися і просто здохнути. Тому їду на цю позицію, де катаються тяжики. Завалив дерево спеціально, щоб якщо хтось до мене під'їде, він міг через нього стріляти. Ну і стою на підсвіт поки що прокатки, да? Збираю інфу по сетапу. Збираю інфу і чекаю, доки помилиться ворожа ЛТшка. Вороги потроху їдуть. Тут підставляється шкода, даємо в неї тичечку. Збираємо трошки асіста. І далі чекаємо, чекаємо. Тут перекаточка. От. ПТшечка розумна виявилась, бачите, через деревце стріляє. Не світиться, а я збираю інфу. Так. Поки що нічого суттєвого не відбувається, просто танчики катаються, хтось кудись їде. Чекаємо, чекаємо на помилку від ворожої ЛТшки. Поки вона не помилиться, нічого робити я в цьому бою не можу. Хочу, але не можу. А бойове завдання в нас стоїть зайняти перше місце у двох командах по досвіду. Так, їде Маус, ну так в нього стріляти нема сенсу, от коли він повертає, то вже цікаво. Так. І тут засвітилась ворожа ЛТ. Він не, не витримав. <laughs> Бачимо, не витримав. Ще команда наша потрошку зараз почне зливатися. Ну, я бачу, куди він поїхав, і тому їду з урахуванням того, щоб його якось законтрити. Це дуже важливо. Сушка дає в нього шикарний постріл, ми даємо фугасиком, і все, він залишається шот для будь-кого. Якщо він зараз помилиться, то далі зможемо грати більш агресивно, більш, більш відкрито по мапі. Все, помиляється. І все. Руки в нас розв'язані, їдемо світити ворожі танки. Тут можна трошки прискоритись, бо нічого цікавого. Знайшли Юдиса, навіть ще тичечку йому вкинули.
Так. Засвітили хорі, через дерево кидаємо. Не попадаємо, але й не засвітилися. Теж добре. Так. Їдемо далі. Добре. Ну, тут поки що нічого надзвичайного, просто світимо, просто стріляємо, да? Добираємо фражочок, тому що у нас задача стоїть на, на досвід, а це важливо, да? Так, щось реплічик трошки підлагує, ну то не страшно. Так. Іначе по мапі дивимось, наче все нормально. І по ХП наче все нормально, але все одно ситуація зараз буде дуже сильно ускладнюватись. А, чому все нормально по ХП? Тому що у нас АФКшний танк дев'ятого рівня стоїть на базі. І він зараз просто так здохне і... і буде все печально. Так, тут постріл не, не зрозуміло куди, блін. Тепер вже нормально. Хочу з'їсти фражочок, треба. Не встиг. Так. Ну і що ми бачимо? Що нашу тіму потрошки зажимають, зараз засвітиться ще й М сто три, його вб'ють. Але на диво, в цьому бої ну, в мене було два союзника, це Су сто тридцять і Шкода Т п'ятдесят шість, які самі дуже гарно відіграли бій. Нанесли багато шкоди і, і ну, вчасно рухались по карті. Тому бій, м, Тому бій виявився виграним. А для виконання задач, там де треба бути першим по досвіду в двох командах, ну, перемога обов'язково. Так, ну бачимо. Вороги пушать той фланг. По ХП просідаємо. Ну і рухаємося в сторону бази.
Так, є. Сушка сама підсвітила контендера, трошки зворували в неї засвіт, але нічого страшного. Так. Далі вороги їдуть на базу, на захват. Там є трупики, з якими вони можуть ховатись. Е, їх можна було перес... пересвітити і вбивати з тої позиції, де стоїть Маус. Але звідти, ну, там стоїть Маус, тому я не можу там грати. Тому граю тут. Ну, тут багато кущів, вони мене навряд чи побачать. Плюс там сушка ще стоїть на підсвіті. Не тільки я. А ні, вона стріляє по моєму досвіту. Так. Ну і я розумію, що ікс ем там стоїть так, що її звідси ніхто не побачить, тому треба якось зайти з того флангу. Точніше, ну, можна сказати, зі спини, щоб її побачити. Не